Усім привіт, друзі! В цьому відео я розповім вам про створення на Aleo та про те, які переваги ви отримаєте від цього. Отож, переходимо до огляду. В минулих відео я розповідав, що таке Aleo, тому я не буду на цьому зациклювати і скажу, що це лише блокчейн-платформа, яка створена для розробки приватних програм. Aleo Toolkit – це набір інструментів модулів, призначений для створення програм, орієнтованих на конфіденційність. Першим кроком є інсталяція Aleo SDK і налаштування Aleo Studio, веб-інтегрованого середовища розробки. Окрім Aleo Studio, набір інструментів включає Aleo, тобто мову програмування, розроблену спеціально для написання додатків з нульовими знаннями. Наступне — це створення програм на Aleo, тобто будівництво. Розробляйте свою програму, пам'ятаючи, що основною особливістю будь-якої програми, створеної на Aleo, є конфіденційність. Після успішного встановлення Aleo SDK і налаштування Aleo Studio ви можете почати кодувати Aleo спеціальною мовою програмування Aleo. Наступне — це передові технології Aleo. У міру того, як ви станете більш комфортними з Aleo, ви зможете досліджувати розширення функцій набору інструментів. Це може включати впровадження складних структур транзакцій та використання інструментів для кращого збереження конфіденційності. Яке майбутнє з будівництва з Aleo? Постійний розвиток Aleo обіцяє захоплюючі події. У міру зростання проблем конфіденційності Aleo розширює свій набір інструментів і вдосконалює свою платформу. Розробники можуть очікувати безліч інноваційних функцій для створення все більш приватних програм.